Вітаю! Черговий випуск невеличкий про розпаковку, адже кажу, я виграв аукціон посилок від Укрпошти. І щось тут у нас є цікаве. Адресу показувати не буду, ну, просто порву. Це хтось собі замовив одяг. Одяг, скоріше всього. Стій, не падай. Стій, не падай. Таку футболочку. Непогана якість, до речі. Таку футболочку і хтось собі щось замовив. І до футболочки, напевно, що замовив штани. Думаю, от такі штани. Я думаю, це, напевно, більш якийсь такий спортивно-літньо-весняний костюм. Або й навіть піджама. Наступна наша посилка. Як ви бачите, вона не була ніким відкрита. Значить, ми її вперше відкриваємо після того, як її відправив відправник. Але ні! У нас є <laughs> подарунок. Тут є в нас друга посилка, яка вже була відкрита. Яка вже була відкрита. О, нічого собі. Я надіюся, то ніхто свій поклав. Хтось поклав. Кулючок заберіть. О, діти, від екранів відійдіть.
Лівчик.
Хтось поклав лівчик. Що тут у нас пише на цьому лівчику? дев'яносто п'ять Д.
Великий, не мій.
Ну, кому, можливо, потрібно, в коментарях пишіть, продам. Цікаво, цікаво, цікаво. Далі у нас є така посилка, досить така важка, я вам скажу. О, знов любима тема відправляти в кульках нової пошти. Ой, щось тут я поцарапався. І це у нас взуття. Взуття.
Страшне.
тридцять восьмий розмір з такими шипами. Шипи, до речі, досить гострі. Шипи, до речі, досить гострі. Ну, можливо, хтось собі перегляне. Відкриваємо наступну нашу посилку. Тут у нас щось теж цікаве. Ой. А мені здається, вже десь я таке бачив. І тут у нас, о, новенька сумка. Новенька така непогана сумка.
Та нова. Нова повністю сумка. Без грошей, звичайно, шкода, але, як то кажуть, і за, і за то дякуємо. Покладемо її сюди. Далі у нас така маленька посилка. Ми відкриваємо. О, а ми, напевно, не лише посилку розірвали, а й пакет, що тут було. Але у нас руки чисті. І тут у нас була <laughs> така футболочка. Футболочка у нас ікс ель. Made in China. Напевно, хтось собі щось замовляв. Логотипи не розумію, що означає. Але досить непогана футболка по якості на, на ощуп. А цю посилку вже, напевно, хтось відкривав і два рази склеював. А в посилці на що? Пакет від Макдональдс. Надіюсь, це не доставка. Але в нас тут спортивне взуття. Спортивне взуття. Розмір, розмір, розмір не пишеться. Ну, воно було в використанні. А ні, розмір пишеться. тридцять дев'ятий розмір. Отаке у нас приїхало спортивне взуття. Так, наступною нашою посилкою буде щось таке цікаве. Щось таке цікаве. Це щось у нас з Германії. Мотор Протект. Я так розумію, це якась олива до мотору. Олива до мотору. О, бачите, яка у нас була цікава посилка, і вона вже чомусь з п'яти сторін вже вся була відкрита. Зараз ми подивимося, що тут. І тут, якщо я не помиляюся, напевно, у нас знову жіночий лівчик. Хтось собі замовив і не забрав. Теж у нас є тут посилка. Вже, напевно, була відкрита. Як бачите, була відкрита. А в посилці посилка. Напевно, треба брати в допомогу свій ніж. Трошки з ним треба працювати. Ніж не досить гострий.
Аж цікаво, що тут у нас так заховалося. Зараз ми це розріжемо, і це, я так розумію, це якісь, напевно, медикаменти або, або вітаміни. Зараз ми подивимося, чи вони ще дійсні. Метоклопромід. Метоклопромід. Це, напевно, метоклопромід був десь відправлений комусь за...
Від тошноти за кордоном.
від тошноти за кордоном, і він був дійсний з двадцять третього по, на щастя, двадцять п'ятий рік. Він вже є протермінований. Така маленька посилка. І також була вже кимось відкрита, а у ній Вітрум Центрум Плюс. Також якісь таблетки, але я щось не можу зрозуміти. Аж цікаво стало, бо у таблетках у нас ціле. Самі далі можете не продовжувати.
Я в шоці.
Але ми розпаковуємо, адже у таблетках у нас щось випало. У таблетках у нас п'ятдесят копійок дев'яносто другого року.
Ужас.
Але я так розумію, чому вони були відправлені. Тут неправильно набитий кант. Значить, вони були аукціонні. Хтось також виграв, адже за таким охотяться люди, які шукають, коли нумізматика і монети неправильно набиті монетним двором. Можливо, треба буде пошукати в інтернеті, чого воно вартує. Відкриваємо нову посилку. А в новій посилці у нас знову щось запаковано. Попробуємо його розірвати руками. Щось це похоже, якщо мені не зраджує пам'ять, що це носки. А походу пам'ять не зраджує. Ну, як сказати, пам'ять не зраджує, ощуп не зраджує. А це у нас навіть може і не носки, а дитяча маленька шапочка. Комусь так відправляли і дуже якісно запакували. Маленька посилка, але, як ви бачите, вона вже була чиїмись руками розпечатана. Вона вже була чиїмись руками розпечатана. Зараз доходимо до неї ми. І тут у нас, тут у нас знову Китайська біжутерія. О, щось дуже важке. Навіть відчувається метал в руках. А що це може бути? Чи це якийсь підшипник? Чи що до кінця, а може до кінця відкрию. Так, це якийсь підшипник. Це підшипник, можливо, хтось комусь відправляв. Це у нас вже сміття. Сміття. Також показати таку посилку. Це у нас, напевно, щось йшло на подарунок, але цікаво звідки. З днем восьмого березня. Це мав бути подарунок, напевно. Ну, вважаючи, що я виграв, навіть не буду розпаковувати. Твердий шампунь Цитрус Кедр. От такий цікавий подарунок комусь мав бути на восьме березня. Далі маємо таку невеличку маленьку посилку. Невже хтось комусь відправив кіндер-сюрприз? А ну. І справді, хтось комусь відправив кіндер-сюрприз. Люди, це цікаво. Це кіндер-сюрприз. Далі також маленька посилка. І я надіюсь, що тут щось толкове. А тут у нас не знаю, чи толкове. І не знаю, що це. Але дуже багато скотчу, відкрию пізніше. Це у нас вже пуста. Це також пуста. Ця посилка вже життя бачила. Вона вже була ким чиїмись руками відкрита. І тут у нас жіночий топік. Жіночий топік. І підходимо, напевно, що до останньої з таких маленьких посилок. Вже така була посилка. Хтось замовив ледівські автомобільні фонарики. Ну, гарно запакований, все гарно, але, напевно, людина забрала з пошти. Дякую вам за перегляди.